У травні президент України Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким деякі категорії ув'язнених можуть бути мобілізовані до національного війська. Лише за два тижні після цього заяви про бажання укласти контракти з Зе Ес У написали понад чотири тисячі ув'язнених із вісімдесяти шести колоній. Хто йде воювати з в'язниць та як їх тренують – у матеріалі військового телебачення.
Сьогодні на навчаннях Артем разом з іншими мобілізованими вчиться штурмувати окопи. Він сам із Павлограда, місто під постійними обстрілами, тому й пішов, каже, воювати, хоче захистити від ворога свою родину.
Моє місто постійно під обстрілом. Рішив піти воювати, щоб захищати рідне місто. У мене там родичі, сім'я.
Поруч із Артемом тренується Вадим. Він з Кривого Рогу. Обоє чоловіків у військо пішли із місць позбавлення волі. У травні мобілізуватися дозволили засудженим, які сидять за нетяжкі злочини. Вадим отримав термін за крадіжку.
Було спочатку тяжко, як спочатку прийшов, потім вже почав все звикати і все воно, от як ви сьогодні бачили, все воно гарно виходить.
Чоловіки кажуть, безцільно сидіти в камері не хочуть, армія для них – усвідомлений вибір.
Такий закон, що можна вийти і піти воювати і захищати свою державу. Якось написався, думав, то все брехня, то все. Приїхав командир, все мені розповів, дав мені змогу виправити все, що в мене було в прошлому. Надо буде, і життя віддам за свою державу.
Страшно, війна, смерті. Ну а що робити? Нема смисла сидіти, нема взагалі. Рано чи пізно воно дойде до всіх.
Тренують засуджених, як і інших мобілізованих. Все максимально наближено до бойових дій.
Вход в окопи, зачистку траншеїв з використанням гранат, все максимально наближено до бойових умов.
Військовий за позивним «Дайвер», командир роти, каже, його одразу попередили, що працюватиме з засудженими.
Я їх зібрав. У них є розуміння до обов'язків і до своєї служби. І на даний час вже по дзвонку всі стоять, по клику всі вдіті і готові воювати.
Служба для в'язнів в Україні добровільна. Мобілізуватися не можуть ті, що сидять за злочини проти основ національної безпеки, умисне вбивство, зґвалтування, тероризм. Не беруть до армії і корупціонерів. В ув'язнених, яких потенційно можуть мобілізувати, повинно залишатися не більше трьох років до закінчення терміну їхнього покарання. За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ. Ольга Читайло, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.